Слава Україні! Ви дивитесь програму Prime Time. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Військові НАТО уже в Україні. Конгрес США виділив 60 мільярдів допомоги для України, а Росія збільшує чисельність армії. Про це ми сьогодні поговоримо з директором Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Вітаю, Олександре.
Вітаю вас.
У європейських ЗМІ зараз чимало заголовків, що війська НАТО уже в Україні. Правда, вони згадують, що окремі військові в Україні вже доволі тривалий час, тобто там майже від початку повномасштабного вторгнення, але вони не беруть участь у боях, вони тут з іншою метою. А якою саме?
Дуже просто це пояснюється. Найперше, що треба сказати, що потрібно охороняти дипломатичні місії і представництва. Наприклад, я можу сказати про посольство Сполучених Штатів після того, як в 2000-х роках була операція не зовсім вдала Сполучених Штатів в Лівії, і не вдалося евакуювати посольство, і там загинули дипломати. Навіть протокол безпеки відповідний введений, що потрібно посилювати охорону за рахунок, в тому числі морських піхотинців, тобто регулярних військ. Це не є таємницею. Інші посольства так само, тому що країна в війні, потрібно забезпечувати заходи безпеки, потрібно пророзробляти евакуаційні маршрути, багато чого іншого. І тому це як мінімум перший момент, який вони виконують, і кожне посольство може мати, залежно від необхідності, кількість певну. Таких, скажімо так, не всі мають, але деякі можуть мати. Це перший момент. Другий момент. Функції консультування і допомоги, зокрема, з точки зору експлуатації тих чи інших систем озброєнь. Це теж є, або їх ремонту. Це теж дуже важливо, тому що в нас дуже багато зброї, як відомо, західної, яка раніше в Україні не експлуатувалась, яка не використовувалася. Вони так само допомагають цьому. Це з того, що відомо. Тобто це з того, що можна пояснити. Про якісь завдання, які б виконували військові країн НАТО на полі бою безпосередньо, в найбільш там гарячих точках, мені невідомо. Мені відомо, що іноземці виконують в складі іноземного легіону, так, на найбільш гарячих напрямках. Це дійсно так. Он я нещодавно бачив якраз француза, який воює в іноземному легіоні при Збройних силах. Він приїхав добровольцем. Це не з тих, про яких голова Служби зовнішньої розвідки Росії Наришкін казав, що їх уже 2000 в Україні.
До речі, оце ж був удар по Києву ракетний. На щастя, всі ракети збили. Так от, дуже цікаво, тому що я чекаю причину удару почути про те, що це вже Росія намагалась відпрацювати по тих самих, значить, військових НАТО, тих самих французьких військ, про які говорив Наришкін. Вони їх шукали десь під Києвом. От. Тобто це такий момент. І ось такі функції вони виконують. Тут я не бачу, ну, саме в цьому я не бачу якоїсь сенсації. Звичайно, можна допустити і сказати, що може бути так, що якісь військові беруть в невеликій кількості участь в обмежених місіях. Ну, допустити це можна, але мені про ці випадки невідомі. Невідомо, тому я про них і не можу говорити.
От не Наришкіним єдиним, от власне до того, що ви сказали, заступник голови Держдуми Росії Петро Толстий, він теж сказав, що Росія вб'є усіх, усіх французьких солдат, які прибудуть на територію України, залякує, знову ж таки, лякає початком Третьої світової війни. Ну, але все ж, якщо продовжувати цю тему, от Еммануель Макрон останній місяць дуже багато піднімає ось тему відправлення військ НАТО до України або військових хоча б європейських країн, і він цю тему говорить доволі так на багатьох майданчиках, чим викликає навіть занепокоєння своїх колег по ЄС. А от, власне, а які країни підтримують цю ідею?
Британія, я думаю, в переважній більшості, там є ті, хто проти, але можуть підтримати. Нідерланди висловлювались так обережно, але на користь цієї ідеї. Наступне – це країни Балтії, Литва, Естонія. Це так само країни Північної Європи, наприклад, Фінляндія і, ймовірно, Данія. Ну ось це той список країн, які в першу чергу готові підтримати. Це вже немало, я
Мені видається, Дуда щось про це казав теж.
Так, він казав і говорив про це Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, що не можна виключати, але там поки що така позиція суперечлива. Ну, ви бачите, в них зараз дещо внутрішній порядок денний пов'язаний з тим, що відбувається, блокування автодоріг там і так далі. Але теж вони категорично проти не висловлювалися. Ну, така позиція вона є. Тому, я скажу, це немало. Це доволі таки нормальна кількість. І тому і так і потрібно сприймати, що багато, знаєте, я бачу в інформаційному просторі це подають, наче це НАТО має ухвалити рішення, і це війська НАТО. Це війська країн НАТО, це війська тих країн, які входять в Альянс. Тобто це не є, скажімо так, війська, які прибудуть за згодою 32 країн НАТО. Бо я сумніваюся, що вона буде. Треба говорити відверто.
А це ті війська, які просто можуть бути направлені від Франції, від Британії, від Нідерландів, певні контингенти, які будуть діяти на території України, виконувати ті чи інші місії.
А в мене тоді виникає питання, а як внутрішні війська, да, окремо взятої країни, яка є членом НАТО, можуть бути поза НАТО, умовно кажучи? От як ви кажете, що вони не в складі НАТО, якби прибудуть в Україну.
Ні, вони продовжують перебувати країною НАТО. Просто це ухвалюється рішення не про військову місію НАТО, а, наприклад, про французьку військову місію, або британську військову, або французько-британську. Приклади такі є. Операція в Лівії.
А тобто в статуті НАТО прописано, що вони можуть окремо, без, якби, не в складі НАТО, здійснювати якісь власні операції?
Справа в тому, що це суверенне право будь-якої держави. Тобто президенту Макрону і французькому парламенту не потрібно запитувати у НАТО дозволу розмістити війська десь за кордоном. А французькі війська перебували в багатьох африканських країнах не за мандатом НАТО, а за рішенням Франції. І це право ніхто не може забрати. Відповідно, вони усвідомлюють ці наслідки для себе так само. А другий момент, були приклади, коли окремі держави НАТО діяли. Ну, наприклад, операція в Лівії. Там не було погодження і мандату НАТО. Операція в Іраку так само не отримала, хоча Сполучені Штати хотіли. Афганістан відправили окремі місії держави, ті ж самі Нідерланди, інші, які відправили свої війська. А НАТО проводило операцію в Югославії, колишній в 99-му році. От на сьогодні там миротворці НАТО знаходяться на такій великій базі в Косово, які охороняють якраз Північне Косово. І, в принципі, все. З тих пір країни, які брали участь у військових діях, чи на Близькому Сході, чи в інших місцях, вони діяли відповідно на власний розсуд. Тобто вони використовували, застосовували свої війська так, як вважали за потрібне. І тоді це не була операція НАТО. Ну, як правило, це проводиться поза межами НАТО. Тобто це не може бути проведено, тому що конфлікт між учасниками НАТО виключається, це недопустимо. А поза межами НАТО відправити війська, такі прецеденти є.
А от, власне, ну, дуже багато країн-членів НАТО у питаннях взагалі як і допомоги, так і певних політичних рішень дивляться як на США, як на великого брата, якесь там схвалення очікують, чи, можливо, прикладу перших кроків. От, власне, а як США буде дивитись на ось такий розвиток подій?
Я сподіваюся, що США на якомусь етапі доєднаються і підтримують це. Ви ж бачите, що навіть Джейк Салліван, радник з питань національної безпеки президента США, приїздив до Києва, і мета була якраз в тому, щоб продемонструвати, що Сполучені Штати залишаються і підтримують Україну, і щоб не склалося враження, що зрада, що Сполучені Штати залишають Україну. От, власне кажучи, така ситуація. Тому я думаю, що Сполучені Штати, вони або долучаться на якомусь етапі, або якщо не будуть долучатися, то, можливо, два варіанти. Вони просто дадуть мовчазну згоду на відправку окремих військ, тих самих французьких або нідерландських, про які ми говорили, але самі не будуть втручатися. І третій варіант, який може бути, що вони взагалі можуть спробувати відмовити від таких ідей європейські країни, тим, щоб сказати, ну, слухайте, давайте не допустимо, там, я не знаю, чи ядерної війни, чи спробуємо залишити хоч якусь шпарину до того, щоб потім контролювати ситуацію в Росії, знову ж таки, через ядерну зброю. Все через ядерну зброю. Тобто три таких сценарії можливі.
Гаразд, а взагалі, як ви оцінюєте, от, дивлячись на яка зараз риторика в світі, дивлячись на якісь там рішення, рішучість, нерішучість, як ви оцінюєте можливість от саме введення військ європейських чи західних країн в Україну?
Я думаю, що це може статися. Я ніколи не був противником цієї ідеї, в якому сенсі. Логіка речей і того, як це відбувається, можу сказати, вона така, знаєте, що так траплялось в історії, що спочатку країни-партнери надсилають допомогу, зброю, потім вони надсилають добровольців на війну допомагати, а потім уже в якийсь момент відправляють свої війська. І ми маємо два із цих трьох компонентів. Це допомога, це добровольці, які воюють в інтернаціональному легіоні в ЗСУ. Тепер щодо третього моменту. Він можливий таким чином. Або це обмежиться виключно навчально-тренувальними місіями, які не будуть залучені до активних бойових дій. Це перший варіант. Другий варіант. Або це розпочнеться з навчально-тренувальних місій і набуде більших масштабів, обширніших з точки зору залучення військ. І третє, це, скажімо, взагалі нічого не відбудеться. Ну, я думаю, що якийсь один із двох варіантів, а перший, другий. А коли відбудеться, це залежить так само від наступних речей, бо Є один підхід, який демонструє, що війська можуть з'явитись в Україні тільки тоді, коли в Україні стане зовсім погано. Ну, наприклад, ситуація...
Це, до речі, Володимир Зеленський ж президент в інтерв'ю казав так, поки Україна тримається, французька армія може залишатись на французькій території. От як це можна трактувати, на вашу думку?
Ні, ну, дивіться, знову ж таки, це означає, що є підхід, що коли в Україні буде зовсім погано і ситуація стане критична, ну от як французькі ЗМІ повідомляли, що треба буде захищати Київ чи Одесу, вони втрутяться. Тобто є такий момент, коли зовсім вже, наприклад, допустити найгірше, що зазнають поразок українські військові і потрібна негайна підтримка, тоді може це бути. Другий момент, і тому президент, я думаю, це і має на увазі, що немає зараз потреби, що ситуація не така критична. Наступний момент, він принципово важливий, бо дивіться, а хто буде керувати цими військами? От прийшли до нас 2000 французьких військ, 2000 британців, 2000, там, наприклад, поляків, там 500 литовців чи 300 литовців. Хто ними керувати буде? Це ж важливе питання, хто буде накази віддавати, кому будуть підпорядковуватися, мандат цих військ, що вони будуть робити? Ну, можуть стати, наприклад, прийдуть в якесь місто і скажуть, ми його беремо під охорону. Окей, добре, в тилу. Добре, що робити далі? Як взаємодіяти і так далі. Тому без вирішення організаційно-управлінських функцій, що командування має бути створений об'єднаний штаб, яким керує все-таки представник України, вищого командування, ну, скажімо так, це все може перерости для нас в такі явище, що у нас будуть на території війська наших партнерів, але вони будуть діяти подеколи так, як вони вважають за потрібне на власний розсуд. І тому тут є застереження щодо цієї чудової прекрасної ідеї, що потрібно це чітко визначити на початку. От я думаю, що поки це не визначено, тому український президент і каже, що, можливо, треба зачекати.
Ну, до речі, щодо, ви казали, заяв Джейка Саллівана, який був у Києві. Ось одна з заяв, він сказав, що Конгрес США проголосує за допомогу у розмірі 60 мільярдів доларів для України. Ми якби це рішення вже очікуємо з кінця ще минулого року. Конгрес це відкладає, йдуть політичні ігри, де використовують Україну як один з методів переговорних. І ось виникає питання, ось ці слова, що він сказав, що Конгрес проголосує, це впевненість на основі якоїсь конкретної інформації, чи це більше надії і завірення про подальшу підтримку?
Ну, я думаю, що звичайно, певна поінформованість, вона значно більша, ніж у нас, у радника з питань нацбезпеки президента США. І це зрозуміло, що він володіє певною інформацією, мабуть, яка дає йому можливості говорити про те, що це може статися. З іншого боку, це і висловлення так само, чому, от, знаєте, багато там уже із радин почали писати чи обговорювати, що Салліван, мовляв, прилетів схиляти до миру, до перемир'я і так далі. Але дивіться, яка цікава історія. Насправді все прозаїчніше. Американці все ж таки так само дещо занепокоєні тим, що Україна зараз спільно з Європою буде набирати обертів. І попри те, що виникають складнощі з озброєнням, ну, будуть, в принципі, розраховувати на власні сили. І що таким чином Америка може втрачати репутацію і вплив на міжнародній арені, особливо на європейські процеси. І тому Саллівану важливо було запевнити, що, слухайте, Америка нікуди не подінеться. Сполучені Штати будуть з Україною, вони залишаються. І, звичайно, що ми всі чекаємо почути на цьому? А коли ж буде зброя, коли буде пакет підтримки? І він каже, звичайно, пакет підтримки неодмінно буде, і ми над цим працюємо. Тому це для того, щоб отак от підтримати, мотивувати і так далі. На тлі того, і щоб не виникло якогось критичного ставлення до Сполучених Штатів. Це вони теж за це остерігаються, і з цим було пов'язана якраз ця поїздка.
Ну от ще дещо про США, що теж було в інфополі західних ЗМІ неодноразово. Це ось те, що Трамп якби лякає можливим виходом з НАТО, США з НАТО в разі своєї перемоги. Ось виникає питання, чи це взагалі фактично таке можливо, і що буде з НАТО без США?
Ну, <laughs> там уже Трамп міняє думку. В принципі, для нього це притаманно. Ви знаєте, я над цим думав. По-перше, я скажу, що я в це не вірю, тому що я не думаю, що США вийдуть з НАТО, США будуть залишатися в НАТО. Це перший момент. Другий момент, навіть якщо це станеться, тут можливі два варіанти, що це або підштовхне Європейський Союз і країни Європи до створення такого потужного оборонного союзу, фактично європейської армії, про яку давно багато хто мріяв, зокрема у Франції. Це так само важливо. І, в принципі, ну, скажімо так, об'єднання і створення дійсно потужного військового політичного блоку Європи. Другий момент, що Росія може цим скористатися і що НАТО може зазнати серйозних криз, тобто НАТО буде в кризі внаслідок цього такого розколу. І, звичайно, що цим може спробувати скористатись Росія продовжуючи, по-перше, війну проти України, друге, це намагаючись атакувати ті ж самі країни Балтії, тому що США не будуть підтримувати. І третій варіант, який так само можливий, якщо буде вихід, це те, що Європа буде шукати, скажімо, так само підтримки і опори в інших держав, можливо, з Китаєм більше співпрацювати і так далі. Ось цього, до речі, в США дуже бояться. Бо структура, скажімо так, товарообігу між Китаєм і Європейським Союзом там майже трильйон. Тому ось це три варіанти. Але я не думаю, що США вийдуть із НАТО.
Гаразд, наостанок ось таке питання. Сергій Шойгу заявив, що в них є плани про збільшення чисельності армії РФ. От, за його словами, уже сформована Дніпровська річна флотилія, новий армійський корпус та нові бригади. Також до кінця 2024 року вони очікують, що в них з'явиться ще дві армії, 14 дивізій і 16 бригад. Ну от, власне, мені, думаю, як і більшості людей, ці назви мало що говорять взагалі. От поясніть, наскільки реальні ці їхні плани і що вони фактично передбачають.
Значить, дивіться, по-перше, для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб приховати чисельність зараз російських військ, які втратили боєздатність тих чи інших підстав. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, якщо ми говоримо про такі цифри, які озвучив Шойгу, це 200-250 тисяч. І залежно від чисельності дивізій, там по 10 тисяч, по 14 чи по 15 і так далі. І армії, відповідно. Ну, приблизно такі цифри. Так от, це ті цифри, в які Росія втрачала боєздатність так чи інакше в рамках наступальної кампанії, починаючи з середини жовтня 23-го року. Тобто це загиблі, це поранені, це полонені, це зниклі безвісти, це дезертири і так далі, і так далі. Ціла маса. Ось така цифра. Тепер дивіться, вони не будуть ніколи визнавати, що це втрати, а вони що хочуть зробити? Провести ротацію. Тобто забрати підрозділи, які на 20-30% укомплектовані з фронту, доукомплектувати їх, провести реорганізацію, назвати по-іншому цю бригаду чи ввести її в склад дивізії, і таким чином не старі доукомплектовуються, намагаються, які понесли колосальні втрати, а створюються нові. Ось таким чином це. Тільки в структурі цих старих, нових так званих, все одно є старі бригади, які присутні. Тобто це, щоб продемонструвати, що, мовляв, вони готуються надалі. Ось, власне кажучи, чому це необхідно? Другий момент, про який треба сказати, що швидко, як це там інформація гуляла в ЗМІ про те, що це треба зробити до червня, вони не зможуть.
Тому що пропускна спроможність російських мобілізаційних можливостей – це десь 33-35 тисяч на місяць. Тих, кого вони можуть мобілізовувати на місяць. Ну, 300 тисяч, 250 тисяч за 2 місяці – це, ну, хіба варіант схопити на вулиці і на фронт відправити. Теоретично і то. Тому цей варіант може розглядатися більше з прицілом на осінь, скоріш за все, тому що потрібно буде більше часу для того, щоб провести ось такі дії.
Ну, будемо сподіватися, що вони і ці плани не зможуть зреалізувати. Дякую, Олександре, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Ви дивились програму «Прайм Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!